З нами тренер хокейного клубу "Дніпро" Олександр Васильович. Розкажіть про враження цього поєдинку.
Ну, гарні враження. Ну, для нас це важлива перемога після поразки в Києві. Е, тому враження тільки гарні. Я, я вдячний хлопцям, багато не буду казати, вдячний, низький поклон усій команді.
Що міняли після поразки "Соколу" на виїзді?
У нас було багато вилучень і не було і дисципліни, як ігрової, так і дисципліни е, в розумі вилучень. Це ми намагалися виправити.
Як ви думаєте, в яких компонентах ви виявили сильніше команди суперника?
Таке питання скажу. Е, ну, ми перемогли, і я скажу, що наш воротар відпрацював на сто відсотків.
Кому ви присвячуєте цю перемогу?
Як звичай, зазвичай, цю перемогу ми присвячуємо нашій армії, З С У, воїнам нашим. Низький поклон, що ми маємо грати у хокей. Херсон – це Україна, і це завдяки усім і в першу чергу нашим З С У.
Дякуємо.